Вітаю вас, мої дорогенькі. Що піде від вас і що прийде на це місце? Що піде, що прийде? Хай погане уходить, іде, а щось хороше приходить. Бачите, так воно і є. Тут кажуть, що є такий цикл, так, коли одне відходить, інше на це місце приходить. Давайте будемо дивитися, що піде найближчий місяць. Так, а що прийде на це місце? Так, дивимося. Що піде, що прийде. Хе, дивіться, очікування, очікування фінансового достатку. Прийде якраз цей фінансовий достаток. Або у вигляді бізнесу, роботи, хорошого співробітника, хорошого колеги, або хорошого, не знаю, начальника, можливо, так. Тобто то, хорошого роботодавця. Можливо, у вигляді чоловіка теж може бути. А, до речі, піде та ситуація, коли ви не просто очікували, а ну, говорили сама собі або сам собі, що ну, я реально вже все зробив, все зробила і вже б, вже б потрібно б вже. Так воно і буде. Що піде? Що прийде? Так, дивіться, спокуса. Ну, давайте по- покажемо. Угу. Так, що тут у нас піде? Ви були господар, господаркою ситуації. Можливо, ви мали щось, чим керували. Це або ну, щось матеріальне, тобто ви керували чимось матеріальним. Давайте так. Ця ситуація, вона відходить, настає щось таке більше. Дивіться, тут у нас старші аркани. Тут якийсь період настає, коли вам потрібно перейти певний Рубікон, де є спокуса, спокуш, ну, спокуса, наприклад, взяти більше, піти, піти якось не в ту сторону, щось таке буде. І вам тут кажуть, що на цьому етапі спробую трішки зупинитись і подумати, тому що тобі одразу стане все ясно. Тут сонце, бачите, зверху, а на цій карті сонце знизу. Тобто тобі потрібно саме в цьому, в цій ситуації побути в такій позиції, як підвішений, коли ну, начебто ти не керуєш ситуацією, а так воно і є, воно не начебто. Тут сам диявол показав, що ти поки що не можеш не керувати ситуацією. Ось, і все від, як іде з-під контролю в тебе. Побути в ситуації, коли потрібно просто Повисіти, і якось так потрібні думки зайдуть в твою голову, все стане див, на диво ясним, дивись, і прозорим. Сонце в прямому, в прямій позиції, це сонце буквально в перевернутій позиції, так, коли треба подумати. Ось воно виходить, і тобі все ясно стає. Тут якась дивна ситуація. Втрата контролю над матеріальним. Так, що ще? Що піде? Що прийде? Так, а тут говорять, ну, дивимося, в які це... Ага. Ну, для вас це добре. Піде якийсь контроль. Відійде якийсь контроль. Контроль, можливо, якогось, якоїсь людини, будемо так казати, яка контролювала вас. Це чоловік. Тут показаний чоловік. Не знаю, якщо вас контролює чоловік, це ваша викладка. Це сюди. Знайдуться певні шляхи відходу від цієї ситуації, тобто обійти або взагалі відійти на далеку відстань, можливо, навіть і втікти. Тут можуть говорити, що хтось тікає від роботодавця поганого, хтось від аб'юзера чоловіка. Ось. Хоча, знаєте як, тут прям кармічна могла бути ситуація, що всі, і, і ви, і навколо вас люди могли говорити, що ну, це твоя карма, це тут таке може бути. А, а ви бац, і знаходите якісь шляхи трішки ступити назад, так, і знайти вихід із ситуації, і, можливо, навіть піти від нього. Ось так. Ви знаєте, це для вас дуже добре, дуже добре. Тобто, хто в такій ситуації, це ви знаходите нову сім'ю через деякий час. Знаходите як для себе, тобто ви не шукаєте якусь окрему сім'ю, а ви йдете на той шлях, там, де вас спіткає саме щастя і щастя сімейне, з коханою людиною, дітьми, якщо потрібно. Так, далі дивимося, що піде, що прийде. Засиділися ви на місці, кажуть, треба брати шанси. Ну, що тут ти по-іншому і не скажеш. Не замикайтеся в собі. Вам дав Боженька якийсь талант, розвивайте його. І вам просто вкажуть, що туди треба вкладати свої зусилля, туди треба вкладати, можливо, комусь вкладатися саме фізично. Тут буде щось, що дійсно ваш виграш якийсь. Далі піде ситуація, коли вам потрібно було економити, і вам дають таку жирну, як, грош, грошину таку <laughs> жирну.
Взагалі ця карта каже, розпорядіться, будь ласка, нею з розумом. З розумом розпорядитися. І тут, знаєте, як іде саме куди вкладатися в щось таке стабільне, що приносить вам спокій, радість і вам, і вашим близьким. Так, що ще? Що піде? Що прийде? Угу. Ну, тут ситуація відходить. Піде те, що вам доводилося, наприклад, від чогось начебто захищатися, ось, відстоювати свої права, щось доводити комусь. Це не завжди виходило красиво, але вам кажуть, що ця ситуація відходить, і зараз до вас, буквально на вас дивиться ваша мрія. <laughs> Якась далека така мрія, але вона все рівно, ну, як на горизонті вже видніється. Що піде, що прийде. Ви досягли чогось, бачите, якогось успіху. Вам поаплодували люди, ви потішили себе емоціями перемоги. Ось, можливо, таке було. Ця ситуація буде відходити. Так. Ви робите вже дальший крок, тобто наступний крок, причому такий нормальний крок. Тут шістка, так, а тут вже, вибачте, паж. Так? Тут коли ви виросли морально і вже знаєте, що певний проєкт, він іде. У вас і буде йти, розвиватися. Тут іде початок розвитку. Так, що тут іще може бути, якщо це може людина бути, тому що тут фігурна карта. Фігурна карта. Так, ну тут по-іншому не скажеш. Ви досягли якоїсь е, такої сходинки розвитку, е, досягли якогось успіху в вашому, в вашій справі, в вашому, в вашому проєкті. В вашій справі, наприклад, навіть якщо це щось стосується, ну, близьких людей або роботи, тут все рівно. І, кажуть, ви стаєте на дорогу інших досягнень і вже рухаєтеся більш повільно. І вам кажуть, рухайся повільніше, тому що, ну, щоб не, не, не було такої небезпечної ситуації. Угу. Але рухайся, не стій на місці. Тому що паж тут, бачите, він трішечки такий задумчивий, стоїть і щось, щось там думає собі. Чи вмію, чи не вмію, ви вмієте, у вас все добре виходить. Перша сходинка є, друга сходинка пішла, вона якось така більш вища. І вам здається, чи ви зможете її осягнути? Зможете.
Що піде? Що прийде? Так, бачите, рожеві окуляри просто розбиваються, і ви знаєте, що треба працювати над тим, що є буквально на руках. Так? Якісь інструменти є, якісь відсутні, але у вас є ваша голова, ваші досягнення в минулому, і ви знаєте, що у вас щось виходило. Тут саме робота, можливо, буде. Далі, співбесіда теж можуть показувати, що ви дійсно відмовилися від рожевого сприйняття світу, рожевого сприйняття самої ситуації, можливо, або людини якоїсь. І починаєте трудитися на своє благо. Тут дуже хороша карта, це прийняття на роботу, це початок роботи хорошої такої, яка і гроші буде приносити, яка буде приносити задоволення і творчу таку наснагу в вашому житті. Так, що піде? Що прийде? О, дві карти йшло, так? Ну, давайте подивимося дві. Так, що піде? Якийсь такий спокій, нірвана. Угу. Потрібно рухатися. Щось з минулого починає виходити, показувати себе. А ну давайте в якому амплуа. Ага. Угу. Наприклад, якась хвороба, вона чомусь показує, що тут треба лікуватися. От таке може бути. Це або якась така ситуація життєва, яка теж викликає, ну, як треба лікувати цю ситуацію, так? Тобто треба поправити щось. А давайте подивимося. Ну тут хороші карти спочатку йшли. Ви знайдете правильного як наставника, правильного, правильну людину, яка вкаже вам шлях. Наприклад, лікаря. Тут дуже хороша карта йде, що ви знайдете відповідь. Відповідь буде для вас очевидною, і ви зможете змінити ситуацію. Але потрібно якийсь спокій, щоб досягти рівня дев'ятки пентаклів. Це коли ви здорова, красива чи здоровий, красивий при всіх своїх, ну як, правах, так, в цьому світі, і ви повністю насолоджуєтеся життям. Так, тут якийсь спокій потрібен. Ну, можливо, трішки як в ліжку, ну, покашляти, так, і треба <laughs> вилікуватися. Тут може бути таке. А якщо тут говорять про ситуацію таку важку, то це теж ви знайдете відповідь, ви досягнете цієї дев'ятки пентаклів, так, коли ви будете мати на руках, так, те, що ви хотіли мати. Тобто гроші, гроші, так, причому тут повне виздоровлення і, або виправлення ситуації, в якій ви знаходитесь. Що піде? Що прийде?
Угу. А тут що нам показують? Тут показують, що і з цієї ситуації є вихід, так? А, що ви довго блукали а, в лабіринтах ваших бажань. Не знали, як ну, щось опанувати, щось досягти. І все рівно, ну тут така витримка у вас просто, я не знаю, стійка, дуже стійка людина. А зараз просто якась така ситуація виникне, коли ви така, ну не знаю, чи так, чи направо, чи наліво. Взагалі дві відповіді правильні, і ти не знаєш, що, що бути і як це здолати. Давайте сюди тоді подивимося, що тут хочуть нам порадити. Ну, бачите, йде. Оцініть ситуацію, кажуть. Тут саме порада така. Мозок не допоможе, потрібно саме подивитися вочевидь, відкрити очі, бачите, і, на... і тоді як мозок зреагує правильніше. Тут щось треба побачити. Тому що ви як з заплющеними очима хочете щось вирішити наобум. Ні. Треба помацати саме цю ситуацію і цю ситуацію. Там побувати, і там побувати, і потрібно вирішити. Стосовно чого, ну тут, бачите, як сигніфікатор виходить ситуація, де ви розгублена чи розгублений були на протязі такого якогось періоду, ну, дев'ять, може дев'ять місяців, можливо так, десь так, можливо дев'ять днів. Можливо, то якщо такий мінімальний період, тут щось таке йде, як, ну, вже, вже, вже все, потрібно завершувати. Так, добре, сюди ще покладу пораду. Угу, ну так і кажу, дивіться, знімаєте як з очей цю піліну, так, і розглядаєте ситуацію як з одного боку, так і з іншого, і вдивляєтесь, так? Угу. Ну, тобто щось, щось треба спробувати одне і інше. І оцінити. Ну, я тут бачу, що ви обираєте начебто якийсь новий шлях, нову емоцію, ну, щось нове. Не знаю, можливо, хтось обирає між чоловіками, і тут нам дев'ятка може показувати, що у вас дуже багато чоловіків, так, які дивляться на вас, які пропонують щось, і у вас немає відбою від, від них, дай Боже, так, то ви можете обирати, і ви не знаєте, як вибрати. Або це можуть бути, не знаю, щось іще, якісь, якісь справи. Ну, тобто тут говорять, що ви якось новим шляхом підете, оціните. Так, що ще? Що піде? Що прийде? <laughs> Ця ситуація буде відходити, бачите? Що прийде? Ну, ні, вона така дивна.
А ви як зможете, можете взагалі закритися. Бачите, це продовження йде цього, що було на початку. Ви не обрали, ви не обрали. Не обрали одразу. І найближчим часом, так, ви йдете в нове. Але до цього тут є якась така важкість, бачите? Давайте подивимося. Зруйнуй цю ситуацію. Треба кинути якось так. І поміняти курс або увагу. Знаєте, як спрямувати увагу на щось інше, а тут воно само вирішиться. Буває таке, буває. Коли і так зациклена людина на чомусь одному і думає, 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 щось переварює, ну воно кажуть, що якщо це не дуже щось таке страшне, то воно само зруйнується і ситуація зміниться. Якщо щось таке. Угу. Все йде до завершення і цілісності для вас. Навіть бажання якісь ви виконуєте завдяки цьому. Тут людина, яка несе свій хрест. Все, і вона не знає, чи правильно вона несе, чи неправильно, але вона несе. Давайте. Ви така собі, ну, сама, сама собі знаєте, що треба так зробити. Правильно чи неправильно, треба зробити. Так. Давайте подивимося тепер, що подивимося взагалі якісь поради, так, від вищих сил, хороші поради. Хороші поради. Так, стабільність – це дуже добре, кажуть вам, але трішки легкості не заважає нікому, коли потрібно оцінити ситуацію, так, і зрозуміти, що ти вже багато чого досягла, так, або досяг. І тримаючи завойоване, так, тут людина тримає весь світ в руках, так, і ще думає, чи, чи це норм, чи це не норм. Це дуже багато, чи це дуже класно. Вже зробили, ну, похваліть себе. Саме про це. Похваліть. Просто я бачу, що ви не любите себе хвалити. Ну, буває. Сказати, що так, ти вмієш більше, ти можеш більше, але зараз ти клас, ти супер. Трішки свята, начебто кажуть. Ось, а потім знову до нових звершень, щоб поставити нову мрію, нову мету і йти до неї. Ну, поки що так, мої хороші, я дуже вдячна вам за все, лайки, коментарі, я дуже вдячна за фінансову підтримку, мої хороші. І нехай в ваших життях вам Всесвіт іще більше допомагає. До побачення, па-па.